Чия власність? Вже кілька років поспіль мешканці стрийського гуртожитку намагаються відвоювати квадратні метри. Люди бідкаються, власник будинку вказує їм на двері. А судові засідання жодних результатів не дають. Тож заради відновлення своїх прав мешканці гуртожитку готові до радикальних дій і обіцяють, якщо їх не почують, заблокують міську раду та прокуратуру.
Стрийський гуртожиток, що на вулиці Січових Стрільців вісім Б, вже з десяток років є наріжним каменем для його жителів та власника. Люди певні, будинок варто повертати у державну власність. Нині ж мешканці спірної будівлі бояться, що їх виженуть на вулицю, адже подібний випадок у місті вже був.
Під початок опалювального сезону в будинку відрізали повністю всі комунікації, газ і решта, і люди просто опинилися в такій ситуації, що вони змушені були піти. В нас така тенденція теж спостерігається.
З дев'яносто п'ятого року гуртожиток знаходиться у власності будівельної фірми «У Стрию». Проте його жителі певні – незаконно. Люди розповідають, за усі роки житловий масив жодного разу не бачив капітального ремонту. Ба більше, мешканці за власні кошти наводять лад у будівлі. Натомість плата за комунальні послуги приходить щомісяця.
Всі нарахування за проживання в будинку та за послуги, які фактично не, не надаються акціонерним товариством, проводяться в незрозумілий спосіб.
Подібна ситуація склалась із гуртожитком, що на вулиці Січових Стрільців п'ять. Тут також ведеться боротьба за право власності ста двадцяти квартир.
Починаючи в сьомому році судове, судове провадження, ми зверталися, вісімдесят дев'ять чоловік звернулося, четверо вже померло. Уявіть собі, діти мають тепер судитися далі.
Нині ж справою щодо стрийського гуртожитку займається прокуратура. Установа вимагає повернути державі незаконно приватизований підприємством житловий будинок.
За наслідком перевірки Стрийської прокуратури міжрайонної було внесено позов до адміністративного суду із вимогою про скасування наказів фонду держмайна, на підставі яких було проведено приватизацію вказаного гуртожитку, а саме внесено статутний фонд вказаного товариства.
У свою чергу Господарський суд Львівської області сьомого серпня відкрив провадження у цій справі. Розглядають справу і у Львівському окружному суді. Натомість власник підприємства та гуртожитку ситуацію коментувати не став. І на телефонні дзвінки в офісі фірми не відповідали. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.